Треба вміти трохи зберігати оцей спокій, коли немає офіційної інформації. Для нас важливо, щоб ці потрясіння, які відбулися через соціальні медіа, мали все-таки характер, коли є офіційні джерела інформації. Шкода, що за весь цей час немає <clears throat> офіційної реакції від обох фактично основних, як би сказати, так, основних діючих осіб.
Діючих осіб. Але дивись, ну, е, трактувати фотографію, е, ти знаєш, селфі е, е, з Шапталою можна, ну, типа, що хлопці, спокійно, я на місці.
Шапталою.
Ну, наприклад, Зеленський, він про це офіційно не сказав.
Окей, але
От розумієш, офіційно не сказав. Він, мабуть, не хоче, щоб, ну, люди дійсно від нього, як від президента, послухали, що щось не так.
я розумію, я ж кажу, тобто офіційні джерела інформації говорять про те, що армія і політики, політичне керівництво на даний момент єдині, і ми б'ємо русню.
Да.
Оце є офіційна інформація.
Да.
Жодної іншої офіційної інформації ні у вас, ні у мене немає. Все інше, що написали журналісти, ми можемо з вами вигадувати будь-які варіанти. Зараз воно якраз виглядає саме так, що вкидається максимально велика кількість різних варіантів для того, щоб знівелювати саму цю ситуацію. Тому що перший варіант був, що кудись послом в якусь країну, інший зараз от ваш варіант про ер ен бе о, третій варіант ще якийсь, да.
Там Данілов, мабуть, що?
Да, ну тобто, ну, не хотілося б, щоб ми говорили про ці варіації.
<laughs>
На даний момент для Збройних сил України головнокомандувач є Валерій Залужний, верховний головнокомандувач Володимир Зеленський, і суспільство а, хотіло би, я думаю, отримати цю відповідь, оскільки, на жаль, а, немає диму без вогню, і тому от а, така реакція збурилась.
Да.
А, але це, напевне, загалом про комунікацію, яка є в державі, тобто є багато помилок, їх треба вчитись виправляти вчасно, і зараз так само ще, ну, не пізно дати нормальний, випустити комюніке, якщо воно можливе. Якщо ні, тоді, як ви сказали, має бути рішення.
Думаю, думаю, що неможливо.
Тоді має бути рішення.
Розумієш?